Доброго ранку, діти! Ось і настала пора року зима. Зима в свої права вступила, грудень нову пору відкрив. Вже чути морозу силу і сніг усю землю килимом накрив. Діти, у що одягнена зима? Вірно, у сніг. Сніг який? Білий, мокрий, холодний та пухнастий, блискучий, легкий. Діти, а ви знали, що сніжинки мають форму шестикутної зірки? А що можна виліпити із снігу? Назвіть, будь ласка, самостійно. А зараз я вам пропоную вивчити вірш «Кіт не знав». Ось послухайте його. Випав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Діти, куди випав сніг? Вірно, сніг випав на поріг. Що кіт з нього зліпив? Кіт зліпив пиріг. Вірно. Що сталося з пирогом? Пиріг водою стік, дивіться. А чому пиріг стік водою? Тому що наш котик не знав, що на пиріг потрібно тісто замісити, а не сніг, тому що сніг від тепла розтає. Зараз давайте ще раз повторимо цей вірш. Випав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг.